Навіщо власнику бізнесу качати свій Інстаграм та інші соцмережі? Хіба недостатньо комерційної сторінки? Сьогодні я хочу поговорити про таку важливу, але водночас наболівшу тему – це особистий бренд. Навіщо зараз усім розвивати свій особистий бренд і особливо власникам бізнесів? Привіт, мене звати Віка, я інстаграм-маркетологиня та ес ем емниця. Я навчаю експертів та власників бізнесів розвивати свій інстаграм, щоб отримувати з нього нових клієнтів та збільшувати свої прибутки. Також я проводжу індивідуальне навчання ес ем ем інстаграм-маркетингу з нуля для тих, хто хоче опанувати нову професію, працювати онлайн з будь-якої точки світу, зростати у доході та розвиватись. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, я ділюсь корисностями зі світу інстамаркетингу. Давайте для початку розберемо, що таке особистий бренд. Особистий бренд – це спосіб, яким ви презентуєте себе світу. Це ваша унікальна історія, ваш досвід та знання, ваша експертність, які роблять вас пізнаваними. У сучасному світі, де конкуренція зростає з кожним днем, мати сильний особистий бренд – це вагома привілегія і це прямий ключ до успіху вашого бізнесу. Є таке поняття, яке зараз актуальне як ніколи, це те, що люди купують у людей. Люди довіряють людям, не компаніям. Комерційні сторінки в соцмережах зараз вже не дають такого результату, яких давали раніше, тому що люди не хочуть купляти просто товар, вони хочуть купляти цінності, вони хочуть купляти позиціонування, вони хочуть купляти досвід власника бізнесу. У світі, де багато інформації, довіра стає надважливою. Люди хочуть бачити, хто стоїть за брендом, за компанією, які цінності має ця людина, чи можна йому довіряти, чи ні, як він себе позиціонує, які в нього думки, яке в нього життя. Ось саме так і складається ця довіра. Тож особистий бренд потрібен для того, щоб створити цей емоційний зв'язок між споживачами та вашою компанією, вашим бізнесом. Багато компаній зараз відмовляються від ведення комерційних сторінок у соцмережах і натомість акцентують увагу на просуванні особистого бренду власника бізнесу або керівника компанії. З чого почати качати особистий бренд, якщо ви власник бізнесу або тільки його починаєте? Спочатку треба підготувати своє терпіння, тому що побудова особистого бренду – це гра вдовгу, це не робиться за один день і навіть місяць, на жаль. Для того, щоб отримати кращі результати, потрібно визначитися з метою вашого особистого бренду, з позиціонуванням, проаналізувати ваших конкурентів, проаналізувати вашу цільову аудиторію та що їй потрібно. І також бути готовим вкладати свій час, свій ресурс на своє просування. Якоїсь магічної кнопки чи таблетки, на жаль, не існує. Базові поняття та маркетингові інструменти використовуються у всіх однаково, але кожна людина транслює їх по-своєму, адаптує під себе і робить унікальними. І те, що спрацювало у однієї людини, воно може не спрацювати у іншої, тому що ми кожна унікальна особистість, яка не може а, крок за кроком повторити сценарій іншого. І це стосується і бізнесів, і там особистого життя, і побудови особистого бренду, взагалі будь-чого. Основні складові при побудові особистого бренду – це ваша експертність, ваше позиціонування та ваша автентичність, те, що буде відрізняти вас від інших. Експертність надає вам змогу впливати на хід думок у вашому направленні, проявляти себе, свій професіоналізм, показувати себе як професіонала з різних сторін. Щоб визначити зону власної експертності, поставте собі питання, з чого ви починали, яка ваша відправна точка, чого ви досягли зараз та чого хочете досягти надалі. Позиціонування – це те, як ви себе позиціонуєте у житті та бізнесі. Те, що відрізняє вас від конкурентів у очах споживачів. Якщо ви позиціонуєте себе як успішна людина, досягатор, людина, яка постійно розвивається та вчиться новому, то е, ви та ваш бізнес в очах споживачів будуть асоціюватися саме з цими поняттями. Автентичність – це те, що притаманне вам, те, що відрізняє вас від інших. Це може бути якесь ваше захоплення, хобі, стиль, е, інтереси, будь-що. Те, що реально йде від вас, не те, що ви собі придумали задля якогось образу, ні, а те, що щиро йде від вас з глибини вашого серця. Ви маєте визначити, що саме робить вас вами і що ви будете показувати цьому світу. Кожна людина унікальна, кожна людина цікава, кожна людина багатогранна і кожна людина притягує до себе тих людей, світогляди яких співпадають. Не бійтесь починати, не бійтесь проявлятись, не бійтесь розвивати свій особистий блог. Особистий бренд – це великі можливості вашого росту та розвитку вашого бізнесу. Завжди пам'ятайте про це. А якщо ви все ще не знаєте, з чого розпочати, як, з якої сторони підійти до того інстаграму, або ви хочете опанувати професію ес ем ем, інстаграм-маркетолог з нуля, працювати онлайн з будь-якої точки світу, зростати у доході та розвиватись, запрошую вас на своє індивідуальне навчання інстаграм-маркетингу у форматі наставництва. Більш детально про навчання я розповім у своєму діректі. І по кодовому слову YOUTUBE для вас діє знижка мінус двадцять відсотків на навчання. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, ставте вподобайки до цього відео та пишіть в коментарях, які питання з розвитку соцмереж вас цікавлять. До зустрічі в наступних відео.